Я пізнаю світ, урок дев'яносто шостий, тиждень одинадцятий. Тема уроку – речовина та поле, хімічний елемент берилій. Перегляньмо з вами відеолист від Центаврика та спробуємо виконати його прохання. Увага!
Добрий день, друзі! Ви вже знаєте, що матерія – це те, що дійсно існує у світі. Адаптер розповів мені, що є два види матерії – речовина та поле. Ми з дошкільнятами пригадали, що таке речовина, однак пояснити значення слова «поле» як виду матерії виявилося складно. Спробуймо зробити це разом.
Давайте з вами пригадаємо, що ж таке матерія, речовина та поле. Прочитаємо та пригадаємо навчальні одиниці. Матерія – це те, що дійсно існує у світі. Науковці розрізняють два види матерії – це речовину і поле. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані. Наприклад, магнітне поле зумовлює притягування залізних предметів до магнітів. Скажіть мені, будь ласка, так що таке матерія? Які розрізняють два види матерії? Що таке речовина? А що таке поле? Дуже добре. Розгляньте наступні малюночки. Подумайте та зафарбуйте червоним кольором кружечки біля тих малюнків, які, на яких у нас зображена речовина, а синім кольором на ті малюночки, на яких у нас зображена дія поля. Перший малюночок. Так, перший малюночок – це у нас вода, це речовина. На другому малюночку безпосередньо дія поля. Так, тут у нас магнітне поле притягує невеличкі цвяхи, тобто залізні предмети. Зафарбовуємо синім кольором. Так, на третьому малюночку. Так, це в нас речовина. Зафарбовуємо червоним кольором. І на четвертому малюночку.
Це в нас дія поля, так, саме електричного поля. Зафарбовуємо синім кольором. Перегортаємо нашу сторіночку. Сторіночка у нас двадцять друга. Прочитайте розмову дошкільнят із центавриком і розкажіть, які висловлювання є правдивими, а які трішки неточними. Чим цікаве поле як вид матерії? Перша відповідь. Ми не бачимо поля і навіть інколи не відчуваємо його дії. Так, можемо погодитися з цим твердженням. Прочитаємо друге. Можна переконатися, що поле існує. Наприклад, ми спостерігали за натертими тілами. Вони взаємодіють на відстані. Трішечки не точно, тому що поле у нас дійсно існує і притягує, е, вірніше, притягує е, дії. Ні, з цим твердженням ми можемо погодитися лише частково, адже поле у нас дійсно існує і діє на предмети. Прочитаємо з вами третє, третю відповідь. Поле – це дуже важливо. Завдяки гравітаційному полю наша планета притягує до себе все, навіть нас. Так, і з цим твердженням ми можемо з вами повністю погодитися. Що ж таке гравітаційне поле? Поглибимо з вами свої знання, прочитавши невеличку довідку. Навколо Землі існує гравітаційне поле. Воно діє на предмети й притягує їх до планети. Тому всі фізичні тіла падають додолу. Скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, що б відбувалося б на нашій планеті, якби не існувало гравітаційного поля? Так, ми можемо сказати, що була б ніби невагомість. Дуже добре. Порелаксуємо з вами, переглянемо відеофрагмент народного естонського танцю. Увага!
Що нагадує вам зображена фігура у цьому відеофрагменті? А чи так ви уявляєте дію гравітаційного поля Землі? Давайте з вами спробуємо дати відповідь на наступне запитання. Балтійське свято пісні й танцю охоплює країни, так, Латвію, Литву та Естонію, Балтійські країни. Попрацюємо з вами із таблицею на двадцять третій сторіночці. Ознайомимося із змістом таблиці. Назва хімічного елемента та властивості речовин, утворених з атомів хімічних елементів. Гідроген – безбарвний газ без запаху, добре горить. Гелій – так, безбарвний газ без запаху, не горить. Літій – метал сріблястого кольору. Берилій – метал світло-сірого кольору. Карбон. Алмаз дуже міцний та прозорий, вугілля чорне, непрозоре, крихке. Пригадуйте, алмаз і вугілля в нас складається з одного хімічного елемента, але мають різну атомну будову. Оксиген – безбарвний газ без запаху, не горить. Подивіться на таблицю і визначте, на який із відомих уже вам хімічних елементів схожий берилій за властивостями. Властивості берилію ще раз. Це метал світло-сірого кольору. Так, він схожий за властивостями на літій, адже літій у нас метал сріблястого кольору. Попрацюємо з вами із невеличким науковим завданням від АІ. Дослідіть магнітне поле, спостерігаючи, як взаємодіють з магнітом різні речовини на відстані. І результати дослідження запишіть до таблиці. Візьміть магніт, підготуйте.
Спробуйте дослідити, як взаємодіє папір з магнітом на відстані, як взаємодіє метал з магнітом на відстані. Метал може бути, наприклад, навіть металева ручка, пластик, як взаємодіє з магнітом на відстані, та як взаємодіє з магнітом на відстані гума. Поставте відео на паузу і дослідіть, будь ласка. А тепер перевіримо. Папір з магнітом на відстані не взаємодіє. Метал з магнітом на невеличкій відстані притягується. Так, метал притягується. Пластик з магнітом на відстані не взаємодіє. І гума з магнітом на відстані також не взаємодіє. Скажіть мені, будь ласка, що таке матерія? Що таке речовина? Що таке поле? А для чого Землі потрібно гравітаційне поле? Дуже добре, хороша робота.